Доброго ранку. Коли я читаю з моїми онуками дитячу біблію, вони завжди охоче слухають історію про малого Мойсея, якого поклали в плетений кошик і пустили по нілу. Тут же йдеться про старшу сестру Маріам. Вона була готова наглядати за своїм молодшим братом. Коли принцеса прийшла купатись і знайшла дитину, Маріам проявила мужність та кмітливість. Вона не злякалася звернутись до принцеси з пропозицією. Вона запропонувала привезти для дитини годувальницю. Звичайно, вона запросила власну матір, яка могла доглядати Мойсея, поки його від неї не забрали. У Біблії ми знаходимо багато цікавих постатей жінок, і Маріям є однією з них. Маріам народилася у дружній сім'ї, де всі трималися один одного. Вони були з коліна Левія, як дочка і сестра Маріам, Показала, що вона була готова служити і допомагати. Вона була наполеглива та мудра, а також мала добре бачення усієї ситуації. в дорослому віці Маріам представлена нам як пророчиця, і взяла бубна пророчиця Маріям, сестра Ааронова. А за нею повиходили усі жінки з бубнами та станцями. І відповіла їм Маріам, співайте для Господа, бо дійсно звеличився він. Коня і верхівця його кинув до моря. Бог перевів ізраїльський народ через Червоне море, і люди славили Бога. Маріам була лідером і очолила жіночі хваління. Її завданням було навчити жінок Божого Слова. Вона виклала у стислій формі досвіди Божого втручання, і жінки це повторювали у пісенній формі так, що вона стала першою, кого ми бачимо, висловлюючим хвалу Господу в інструментальній танцювальній формі. Пізніше ми знову бачимо Маріам. Її брати Мойсей та Аарон займають важливі пости в країні. Мойсей є лідером народу. А Аарон первосвященник. Маріам замислилася. А як щодо мене? Чому я не така важлива особа, як мої брати? Я старша за них, я розумна, я пророчиця, але мене ніхто не питає. Ревнощі і заздрість не давали їй спокою. І тоді вона починає злитись на його дружину. Чому у неї більш тісні відносини з Моїсеєм ніж у неї? Хоча вона сестра і вона старша? Потім вона йде до Аарона, свого другого брата, і розповідає йому про свої почуття. разом вони відправляються до Мойсея і питають у нього: чи тільки з Моїсеєм Господь говорив? Чи ж не говорив він також із нами? і почув це Господь. Мойсей був дуже смиренним, і він би напевно не давав би великого значення словам Маріам. але тут втрутився Бог, і Господь говорить усім трьом. І сказав Він: послухайте ж ви моїх слів. Якщо буде між вами пророк, то я Господь дамся пізнати в видінні йому, у сні говорити з ним буду. Не так, раб мій Мойсей усім домі моїм. Він довірений. Говорю я з ним уста до уст, а не видінням і не загадками, і образ Господа він оглядає, і чому не боялися ви нарікати на Мойсея, мого раба. Це щось на зразок цього. Марія, можливо і ти пророк, але Мойсей дійсно має особливу місію. Поглянувши, вони побачили, що Маріям вкрилась проказою. Це повинно би було їх не лякати. Мойсей просив Бога, оздорови її знов і почув Бог Мойсея, і Маріам зцілилася. але вона повинна була провести сім днів поза табором, перш ніж вона могла повернутися. Маріям там мала час подумати про свою поведінку і попросити вибачення. Бог покарав її, але він пробачив її і відновив. Нам зрозуміло, що заздрість та ревнощі – це недобре. Бог кожному дає особливі дари, і він хоче, щоб ми їх використовували. Але Ми не повинні проявляти заздрість щодо покликання інших людей. Міріямарія була провідною фігурою. Це підтверджується Богом у посланні до свого народу бо я з краю єгипетського тебе вивів і тебе викупив з дому рабів. І перед тобою послав я Мойсея, Аарона та Маріам» усі троє є зразками для наслідування, і Бог використовував їх, незважаючи на їх помилки. Мойсей двічі вдарив по скелі, а Арон зробив золотого тільця. Маріям позаздрила становище брата. усі троє були свідками великих справ Божих. Але вони були лише грішними людьми, що були здатні на помилки. Кожен із них потребував Божого прощення. Маріям займала керівну посаду, чула слово Боже і передавала його. Але вона переоцінила себе. Бог довірив їй керівну посаду. у Бога є завдання для кожного із нас. якщо ми використовуємо це завдання, то це свідчить, що ми прийняли Божу волю щодо нашого життя. Для нас Маріям є зразком для наслідування, хоча вона і не була ідеальним лідером. Маріям є для нас прикладом щодо того, ким вона була і як вона посвячувала себе служінню. Вона підкорилася Богові. Вона була не без гріха, але під впливом благодаті Божої змінилась. Таким чином ми можемо вчитись на прикладі її життя. Ми можемо робити помилки. Ми повинні просити Бога про прощення і вчитися на своїх помилках. Але ми повинні дозволити йому керувати. Нашим життям. Давайте помолимося. Господи, дякую, що через досвід Маріям ти показуєш, що завжди готовий простити наші провини. Допоможи нам вчитися на її прикладі і дозволити тобі використовувати нас там, де тобі потрібно. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку бачите на екрані. Я бажаю вам сьогодні гарного дня із Господом.